Щорічно п'ятого червня Україна і світова громадськість відзначає Всесвітній день навколишнього середовища. Спеціально до цього дня в Ізмаїлі на базі історико-краєзнавчого музею Придунав'я пройшов захід, покликаний привернути увагу суспільства до проблем довкілля і підкреслити гостру необхідність у раціональному використанні та відтворенні природних ресурсів. Активну участь у заході взяли ізмаїльські юнати, які щорічно відзначають це свято.
Всесвітній день навколишнього середовища, який відзначається п'ятого червня, є для об'є- для Організації Об'єднаних Націй основною із способів привернути увагу світової громадськості до проблем навколишнього середовища. І станція юнатів теж долучилась до, до, до цієї дати, і ми кожного року відзначаємо цю дату.
Спочатку юнати побували у відділі живої природи, який розташований на базі історико-краєзнавчого музею. Там же відбулося відкриття виставки дитячого малюнка, присвяченій охороні навколишнього середовища.
У відділі природи музею Придунав'я ми відкриваємо виставку, присвячену природі, охороні навколишнього середовища. Там будуть представлені дитячі роботи. Я думаю, що сьогодні дуже буде весело, цікаво всім. І ще раз буде нагода побачити музей, побачити роботу співробітників. Приходьте до нас, будемо дуже вас чекати.
Після офіційного відкриття виставки для всіх присутніх відбувся святковий концерт, підготовлений силами учасників Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової, а також місцевими талантами.
Травко, муравко, чом ти чорна не зелена, чом ти чорна не зелена, чи тя коні витоптали, чи тя гуси вискубали. Ой, сонечко ясне, невже ти втомилась, чи ти розгнівилась? І ще не лягла.
В ході концерту виступили і юнати. Вони розповіли про те, чому людству важливо берегти природу, особливо у реаліях сьогодення, адже війна боляче б'є по культурним та природним цінностям, нещадно руйнує навколишнє середовище. Страждають повітря, вода, земля, рослини і тварини. Збитки, завдані екологічній системі України, спричинені російською воєнною агресією, становлять сотні мільярдів гривень.
Із російською загрозою навколишнє середовище, охорона навколишнього середовища дуже стала актуальною, тому що окупант, він Нищить наші ліси, рік, ріки, знищує наші міста і села, тому що тому навколишнє середовище стало дуже актуальною проблемою всього світового, світового, світового громадськості. І сьогодні ми зібрались для того, щоб іще раз нагадати, що для нас навколишнє середовище дуже важливо, і це впливає на наше життя і на нашу екологію.
Ми всі живемо на одній планеті і, забруднюючи її, шкодимо в першу чергу самим собі та своїм нащадкам. Кожен для себе повинен знайти шляхи для покращення навколишнього середовища. Разом ми здатні зробити довкілля кращим і надалі не забувати про його охорону та збереження природних скарбів. Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин.